Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майєр. США і Китай ймовірно не продовжать торгове перемир'я. Чи призведеться до нової ескалації торгової війни та підвищення мит, які сильно вдарять по обох країнах? Останні новини з брифінгу в Білому домі. Чи можливе продовження терміну після 12 серпня? Не думаю, але надам слово міністру фінансів, оскільки він очолює ці переговори. Іспанський телекомунікаційний гігант Телефоніка поступово виводить з експлуатації обладнання Huawei в Іспанії та Німеччині. ЄС прагне повністю витіснити китайську компанію, але Іспанія, мабуть, ще сумнівається. Європа завдає удару по китайській пропаганді. Британські законодавці відмовилися купувати чай на делі для парламенту. останні торгові переговори між США та Китаєм завершені, а тарифна війна ще ні. Адміністрація Трампа навряд чи продовжить торгове перемир'я з Китаєм. Ось що сказала прес-секретар Білого Дому Керолайн Левіт на прес-конференції. Чи можливе продовження терміну після 12 серпня? Не думаю, але надам слово міністру фінансів, оскільки він очолює ці переговори. Нинішня політика чинна торгова програма з Китаєм цього року зменшить наш дефіцит на 5 мільярдів доларів третій раунд торгових переговорів не продемонстрував жодних ознак прогресу. Хоча і президент Трамп і міністр Бесен заявляють, що США мають рамкову угоду з Китаєм. Термін торговельного перемир'я закінчується 12 серпня. До цього з боку США на товари з Китаю діяли мита до 145 відсотків, а з боку Китаю до 125 відсотків. Бесен також недавно підтвердив жорстку позицію Вашингтона щодо введення додаткових мит до 100 відсотків для торгових партнерів Росії. Китай у цьому списку на першому місці. Well, it's really the що ж насправді це США намагаються укласти торговельну угоду з країною, яка не має наміру виконувати жодної своєї обіцянки. Так можна докласти зусиль, але я б не розраховував на довгострокову чи хоч скільки-небудь ефективну угоду. Можливо, для тимчасової перемоги цього буде достатньо, але ця адміністрація побачить, що будь-яка угода з Китаєм є ненадійною. У нас є розумні люди. Вони знають, що таке Китай, і президент Трамп знає, що що Китай його обдурив минулого разу. Він теж не має жодних ілюзій. Я думаю, що китайці не дадуть нам того, що нам потрібно, щоб можна було сказати, що угоди досягнуто, навіть якщо вона свідомо буде короткостроковою, і я думаю, що відповідальність за те, що це ні до чого не приведе, лежить саме на китайцях. Європа приділяє дедалі більше уваги китайському технологічному гіганту Huawei. Іспанська телекомунікаційна компанія Телефоніка замінює в Іспанії та Німеччині все своє обладнання 5 g виробництва Huawei відповідно до місцевих правил. Євросоюз закликає країни-члени не використовувати обладнання Huawei у мережах 5 g Брюссель попереджає, що затягування з цим питанням ставить безпеку під загрозу. Окрім Німеччини та Іспанії, обладнання компанії також заборонила Велика Британія. Проте Іспанія. Недавно підписала з Huawei контракт на суму понад 14 мільйонів доларів. Згідно з ним вона використовуватиме обладнання компанії для зберігання записів прослуховування правоохоронними органами. У відповідь американський сенатор Том Котон попросив голову розвідки США звернути увагу на обмін розвідданими з Іспанією. Котон вважає, що ця інформація може потрапити до рук Пекіна. Європа завдає удару по китайській пропаганді. Державну газету КНР Чайна Делі більше не доставлятимуть до офісів депутатів британського парламенту. Конгрес США ухвалив таке ж рішення у березні з 2016 року. Англомовну версію «Чайна делі доставляли до всіх офісів депутатів британського парламенту. Підішкозаконодавиця лісія керн заявила, що цій газеті не місце в парламенті. Вона вважає помилкою дозволяти КПК впливати на британську політику та отримувати фінансування від британських платників податків. Керн заявила, що Чайна делі намагається поширювати неправдиву інформацію, яка приховує злочини китайської влади та загрозу, яку КПК становить за кордоном. Депутати британського парламенту можуть самостійно оформити підписку на Чайна делі, але поки що жоден з них цього не зробив. У США доставляти Чайна делі до офісів конгресу. Припинили в березні. У лютому 2020 року тодішній держсекретар Майк Помпео назвав Чайна делі та чотири інші китайські державні змі іноземними представництвами пропаганди. Андрійської машини КПК. Держдепартамент США спростував припущення про заплановану поїздку президента Тайваню Вільяма Лая до Південної Америки. Традиційно президенти Тайваню під час таких поїздок зупиняються в США для зустрічей з американськими офіційними особами. Однак, у вівторок представник держдепартаменту сказав, що Вашингтон не забороняв робити таку зупинку і що Вільям Лай не повідомляв про плани поїздок. Це лише гіпотетичне припущення. Можу вам сказати, що це повністю відповідає нашій давній політиці. Нічого не змінилося. Нагадую, тим, хто можливо не чув наших заяв. США й надалі дотримуватимуться політики одного Китаю, яка заснована на законі про відносини з Тайванем трьох спільних комінікет та шести запевненнях, що підтверджують відданість збереженню миру та стабільності в районі Тайванської протоки and stability across the Taiwan Strait. Раніше Financial Times з посиланням на неназвані джерела написала, що заплановані на серпень візити Лая до Південної Америки були або скасовані, або відкладені. У повідомленні йшлося про те, що скасування відбулося після того, як президент Трамп заборонив йому зупинятися в Нью-Йорку через протест з боку Китаю. Видавництво Bloomberg повідомило, що канцелярія президента Тайваню назвала ці заяви чистими домислами, які ґрунтуються на хибній інформації. Міністерство закордонних справ Тайваню також заявило, що президенту Лаю не було заборонено відвідувати США. У заяві також йдеться про те, що Лай не планує виїжджати за кордон у найближчому майбутньому.